Всім привіт! Це канал Іринка Рукодільниця. Зараз сьогодні у мене день народження, двадцять восьмого червня.
Во.
Але ви вже це відео, звичайно, двадцять дев'ятого. Це може після обіду або обід, коли висплюся. Це моя подружка Аліна.
Мгм.
Вона зараз одинадцять часов ночі, вона єдина, хто залишилась. І зараз ми, мені просто вже не терпиться дождатися дня, щоб його розпакувати моїх ляльчок.
Да.
Говорю зразу, це поділочки, бо оригінальні, я по ним, ну, я розумію, що зараз це вони дуже дорогі, бо долар сильно піднявся.
Дуже дорогі. <laughs> Да. Тому і у нас є одна куколка тринадцять бажань.
Так, зараз ось ці тоді лялечки.
Еббі, ну ми не придумали, як її назвати.
І, да, і це якась ще лялечка.
Да, ми...
Китай мене порадував, я дуже рада шарнірним таким поділкам, які ні на кого не схожі.
Да.
Але Ебі, я думаю, теж сильно порадувалася.
Дуже люб.
Так, кажу зразу, Ебі мені подарувала моя, моя подружка Аліна.
М.
Вона мене прямо обрадувала сильно.
Ох.
А ось цю лялечку я ще не знаю, як її назвати. Ну, певно, буде щось таке ім'я на англійському буде.
Подарунок. Дуже незвично.
Це я ще не знаю, як її звати. І так, зараз я буду їх розпаковувати.
Да.
Це такий момент хвилюючий.
О, да.
Перша, яка вона вже перша?
Яку хочеш, давай Еббі.
Елічка. Ось тут це зараз розкажу про коробочку. Спереді, ось так, щоб було видно.
Наш прапор Monster High.
Да, герб такий оригінальний.
Так, да, і так відсвітлює.
Потім, да, тут
І так висвітляється. На камері, думаю, видно.
напис Monster High оригінальна, потім написано щось на англійському New Fashion Style, New Face.
Хай. Да. І тут написано Mining in China. Ну, ну да.
Made in China. Тут намальована оперета, я не знаю, що її тут намалювали, всунули.
Я теж.
Тут не сильно видно, що бачите, оперета три D арт.
Але це але це Китай.
Ну це ж Китай, ну ми ж знаємо.
Да, що?
Напис тринадцять бажань, черепок.
Да.
Потім такі лінії рожеві, як у оригінальної коробки.
І і
Зараз я можу показати. У мене є Твайла оригінальна.
да.
Все зразу підготовлено. Ну, це Китай теж мене порадував. Як ви бачите, тут фіолетові полосочки.
А тут такі рожеві, такі, наче червоні, якщо дивись.
Да, а тут рожеві полосочки. Да. На кінці коробки. Тут всі персонажі, я не знаю, що тут з ними.
Ну, майже всі.
Майже всі. Тут Ебі, Скаріс, оперета Е, Прекрасний горошок, Лагуна, тринадцять желаний, Спектра База, Венера База, Клео Скоріш, Оперета Ролермейс три D, три D, щось не знаю, що я її тут одну в три D зробив. Потім іще тут дві Ебі. Одна Ебі Скоріш, друга Ебі музикальний ем, концерт, потім Хоулін тринадцять желаний, тринадцять бажань, Джиджи, Френкі і Твайла тринадцять бажань.
М. Да. Джин?
Твайла в мене є.
Да.
Так що я дуже рада.
Так.
Так, перейдемо до розпаковки.
Давай розпаковувати. Давай, тут скотч. Надо ножницы.
О, зараз візьмемо.
А, давай ножницы.
Я така рада, що забулася все взяти.
Точно, я ще й така рада, що Ебі в тебе є. Ти ж так люблю.
Так, Аліна все, на подружка теж рада, бо в неї ще немає ні одної ляльки.
Да.
Вона дуже рада.
Це так приємно, приємно мати в руках нову куклу Monster High, це просто зовсім.
Так, тут ще одна коробочка.
Ого, дивіться.
Ще одна коробочка, ну це вже перебор.
От Китай. О, ще з степлером тут ззаду роблять.
О, зараз ми виймемо. І Ебі, Ебі вживу.
Дивіться. Да, ось тут.
Вона вживу, коробочка не розложує.
Короче, одложу, одложу. Так, я...
Так. Ось тут зараз розкажу всередині, що в мене йде склад, тут вкладка тринадцять бажань. У мене десь ця вкладка там на складі, десь там вона в мене валяється, я не, не могла її знайти.
Да.
Але вона точно така ж сама, тільки чуть-чуть. З, з, ну, так, так, це, ну, оригінальна, вона така велика коробка, а тут вона вузька.
Така, мі, можна сказати, мікрокоробка, але ну, давай розпаковуємо далі.
Да. Тут ось на такий кружечок Monster High написано тринадцять.
Тринадцять бажань.
Да, це до колекції тринадцять бажань і Монстро Серктос якийсь.
Да. Ого.
Потім ще намальовано тринадцять бажань.
Що там є там?
Там Дракулаура, Френкі, Джиджі і Клодін.
Частина.
Це ті ляльки, які продавались з лампами.
Ого, як.
Так.
А тепер далі.
Тепер про Ебі. Зараз я її розріжу.
Ні, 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 тут треба закрити.
А, ось тут воно.
Отак цими ці проволоки не, не можу терпіти.
Ось що, бачите. А, я, а, а я думаю, що це проволоки краще, ніж резинка, бо я боюся бо щось там порізати ляльці.
Точно. Порвати.
А так,
Все. Все, можу виймати.
зараз зніму.
В неї такі коси гладенькі.
Так, зараз зніму цю проволоку. Вона мені ще пригодиться для мого рукодільництва.
О,
У мене ж канал Іринка Рукодільниця. Тут проволока мене дуже не порадувала.
о, да.
Треба розстігати платтячко, щоб Взяли цю проволоку.
А до речі, Іринка дуже любить Еббі, Елізабет і Рейвен.
Да, це мої найулюбленіші персонажі.
Але Твайлайт теж.
Да, ну, по-моєму, і Рошель я трошечки менше люблю.
Да, трошечки. Так от пише.
Угу.
Так. Коробку відкриваємо.
Зараз розкажу про саму лялечку.
Дуже гарно. До речі, в житті вона така. М, клас.
Вона така тверденька, якраз як оригінальний пластик.
Ага.
Твайла в мене зараз там просто не переодягнена в її наряд.
Так.
Так що я не хочу зараз її показувати. Мене вона дуже, дуже вона в мене там переодягнена.
Оу, а де її наряд? А де її наряд?
Там. Так, розкажу зараз про коси Ебі, про волосся. Волосся в неї біле, ось тут збоку рожева прядка і тут збоку синя.
І така рези...
Збоку, ну, да, воно закріплено резиночкою.
І резинка невидимка.
Канцелярська, звичайно, але теж така нормальна.
Невидимка така начебто.
Для Ебі, я думаю, біленька, це ж не жовта резинка, це біла, і навіть не видно тут.
Так. Да.
Ну, вона трошечки світиться, бачите, така синенька на камері.
Да, значить, така на камері так, а вже чуть-чуть.
Ну, потім мені наче порадило, що у Ебі ікла, ну, як оригінальну ляльки, яких на камері не видно, бо зараз вечір, да, да, навіть ніч.
Так, тому що ні. Да.
Макіяж, ну, без чолки Ебі, бо чолка їй не дуже, дуже, не дуже підходить так.
Да, не, не личить можна так.
Е, очки в неї розоватенькі. Я думаю, що в оригінальній Ебі вони такі ж самі. Макіяж він сірий, в сірих тонах. Губки розові, шкіра така синя, така, як справжньої Ебі.
Ну, така, така, наче а, і не світло, і не темно голуба.
Так, така посередня.
Да.
Тепер про сукню.
Ну,
Сукня в неї як у Скаріжської Ебі. Може, в кого є Ебі Скаріж, то зрівняйте. Сукня така ж сама. Просто поясок тут вирішили зробити на сукні. Він вшитий, він не знімається.
так.
Такий дуже красивий.
Тому що...
Мене дуже порадило це плаття, так як я хотіла собі Ебі Скаріж, але не думала, чи її купляти, чи ні, бо вона в бюджетній версії була, а тут прям Ебі така, як Скаріжка, коробочка трошки друга, але все одно я рада.
О. Ну,
От, наряд таке сріблясте, рожево, фіолетове това сукня, платтячко. Тут сніжинка, її не видно, бо вона сріблиться. Ось що чуть-чуточку контури було видно. Ось контури сніжинки. Потім іще чорненькі блискітки з ленточкою ось тут. Ось так от. І внизу міх. Ебі, Ебі все должно бути з міхом, тому що вона дочка снігової людини.
Не. Тому що вона,
І так, у неї тут ще була сумочка, зараз я...
до речі, вона прироблена.
Да, вона
Представляєте, треба її якось розрізати.
треба розрізати або розрізати, або знімати. Це шарнір, але я не хочу зараз це робити, я хочу, щоб Ебі в мене була в цілості сохранності.
Як? Да. А
Сумочка така золота, велика, як сказала, не така міні-сумка, що там носить тільки один телефон, платочок, ключики, а це така велика вмістительна. Я не знаю, чи вона відкривається.
ну, відкривається.
Відкриває. Бачите, вона відкрила, сюди можна положити якийсь малесенький журнальчик, потім положити помадку, телефончик.
А до речі, ми планували зробити для неї всякі прикраси і заложити в цю сумку. Для цього буде спеціальне відео, тому готуйтесь.
Да. Але я це зроблю, напевно, не раніше, ніж двадцять дев'яте червня, бо я дуже втомлена.
Тому що так.
Так, скільки всього.
О, точно.
Так, сумочка така золотенька з кружечками, з квадратиками. Потім і такі біленькі туфельки. Вони мене порадили, вони такі маленькі.
Ой, міні, міні такі.
Такі, да. Бо в мене є Дракулаура і Клоді, вони, вони такі, вони трошки більші, ось такі може.
Я можу показати Дракулауру.
Так, Дракулаура, то в неї вони більші і такі.
Да. Я можу щось ні. Ось, тримай.
Ось що покажу, зараз покажу, Дракулаура в мене з гіпсом. Що у неї ось такі туфлі, а що туфлі Ебі.
На жаль, ми плодів вам не зможемо показати.
Клодін в мене в другій кімнаті.
Так.
Так.
Тому все добре.
Ось такі от туфельки. У Ебі вони менші, звичайно.
Клас.
Бачите? Вони менші трошечки, на два сантиметри.
Порівняти. Ну і не такі товсті, можна сказати.
Вони найманюсінькі. Каблучок дуже прикольний.
Ага.
Так, це було про Ебі. А зараз переходимо до подарунку, який мені подарували мої рідні, е, ті, ну, тьотя і дядя.
До тітка.
Так, тітка і дядька.
Да.
Е, так, я навіть не знаю, як розпаковувати такі коробочки.
Да.
Це моя перша коробочка. Я сама їм заказувала, бо своїй подружки Аліні я не заказувала, вона сама купила.
Да.
А так мені дуже подобається вона.
Да. Навіть тепер знаєте, отут теж тут.
Так, отут треба його відкривати.
Кость. А ну дай.
Ось тут коробочка, я так бачу, тут без скотчу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Але про це буде в наступному відео. Пока ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій.